Піднялися поїлочки в нас. Боковушечки теж попіднімали. От така висота зараз у них. Тут теж вони стали вище. Ось бачите, як воно стоїть. Воно достає на витягнутий клюв нормально. І ці поїлочки ще раз піднімуться. Оце на таку висоту вони наступний раз піднімуться, і на такій висоті ми їх обично залишаємо. І плюс-мінус вони в нас отак стоять. Якщо так подивитися, то, ну, на кожній клітці так. Ну, тут так трошки нижче дивлюся, тут потім можна піти. На планочки, це я планочки робив, то воно так і залишилося. А якщо подивитися на цю клітку, то от така висота в них і є. Нижні чуть-чуть нижче стоять, я об'ясняв, чому воно так. Так що наступний раз це така висота, і ця висота буде остання.